Вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Найближчі 20 хвилин тут в інтерв'ю дня в нашій студії Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Вітаю.
Вітаю.
Хочеться поговорити з вами і про депутатське, і про громадське, і про одеське, і у тому числі про наші вулиці. Бо зараз ми бачимо, як в Одесі змінюється трошечки паркування, змінюються правила, ціни. Дуже багато паркувальних інспекторів, які ходять, от прямо зараз перед етером вийшов, ходять вони по грецькій вулиці, дивляться на те, що відбувається. Але при цьому інколи бачиш, що нічого не відбувається, бо автівки як стояли, так і стоять. Ви з першого дня свого депутатства були дуже активні і продовжуєте активно говорити про те, що треба евакуйовувати автівки. Якому зараз воно це все стані знаходиться?
Ну, не тільки говорити, я займався цим питанням, і міська рада за усі ці роки провела велику роботу, щоб розпочати евакуювання.
Да.
Тому що нам потрібні були евакуатори, нам потрібна була ділянка, де будуть зберігатися евакуйовані автівки.
Угу.
І це все майже готово. Тобто спочатку ми хотіли купити ці евакуатори за гроші бюджету, потім почалось вторгнення, і були проведені перемовини з нашим містом-побратимом Регенсбургом, і вони нам дарують два евакуатори.
Так. Угу.
Вони вже там, ну, потім, щоб ці евакуатори були нам подаровані, щоб ми не сплачували за них мито 5 мільйонів гривень, було подання на Верховну Раду, Верховна Рада прийняла рішення, ну там великий перелік був, і там були наші два евакуатори, що ми їх отримаємо, не сплачуючи мито.
Угу. То який шлях.
Да.
Угу.
Ну і зараз ми їх чекаємо з Регенсбургу.
Так.
А паралельно з цим було виділено дві ділянки.
Угу.
Одна для поліції, інша для комунального підприємства міськради, де будуть зберігатися ці автівки. Тут питання не тільки про порушників, ну, тих, хто там просто залишив автівку там, де не можна, а ще й кинуті автівки. Дуже велика проблема в Одесі, які ржавіють, які роками стоять на одному місці, в них там нема хазяїна, або він йому наплювати.
Металобрухт. Да.
Ну і з цим потрібно щось робити.
Угу.
Така одна автівка є прямо на углу провулка Воронцовського та Катеринської площі.
Так.
Ну, тобто, саме місце, тобто 20 метрів від дюка і стоїть і ржавіє така автівка, і ми нічого не можемо з нею зробити.
Європейської площі, да. Угу. Да. А поліція теж нічого не може з нею зробити?
Ну, я вам скажу, я один раз звернувся до поліції, коли стояла автівка, така ж євробляха, вже без коліс стояла на вулиці Троїцькій, прямо на смузі руху тролейбусу.
Так. Угу.
Тобто тролейбус там, де їде наверх, там тільки тролейбусам дозволено їхати наверх.
Так.
І вони були вимушені об'їжджати по зустрічній смузі.
Об'їжджати її.
Я звернувся до поліції, вони мені попросили нікому про це не казати, що вони її приберуть, але щоб, ну, там, без постів, тому що почнуть люди писати: давайте і тут, і тут, і тут, а в них нема куди було дівати.
Ну, звісно.
Зараз в них вже є куди дівати, тому я можу про це публічно говорити.
Тобто поліція може цим займатися, да.
Ну, може, але не буде, тому що хтось повинен за це заплатити. Хтось повинен заплатити за роботу евакуатора. Тоді це, ну, було така...
Ага. І ці гроші не можна стягнути з власника автівки.
Ну, да, це була взагалі євробляха, ну, тобто я шукаю його там десь в Європі, ну, хазяїна, який по документах.
Да. Угу.
Зараз у нас будуть наші евакуатори, наша земля і там комунальне підприємство, і в них будуть гроші. Ну, тобто ось все буде нарешті працювати, але...
Хто буде за це сплачувати? Міська влада?
Ну, дивіться, якщо ось це така кинута автівка, яка нічийна, то тоді так.
Да.
І якщо не з'явиться хазяїн там за півроку, ну, ми ще не прийняли сам порядок, але він буде прийнятий, то тоді там, можливо, ми її продамо там на якийсь металобрухт і щось таке.
Угу. Угу. Угу.
А якщо буде хазяїн, і він захоче <laughs> свою автівку назад, то він повинен буде сплатити за всі ці послуги, за роботу евакуатора, штраф за неправильну парковку і за зберігання.
Угу.
Тариф ще не затверджений, ну, але мене це так не сильно хвилює, який він там буде.
Ну, да.
Да. Головне, щоб це запрацювало.
Звісно.
І тут з'являється Верховна Рада знов.
Знов таки, да.
Да, в Києві дуже велика проблема з паркуванням і з порушеннями, і там постійно паркуються автівки де завгодно, і на газонах, і на велосмугах, і на смугах громадського транспорту, і на зебрах, на виїздах з дворів. І там дуже активно мерія займається цим.
Да.
До речі, очолює там департамент, який цим займається, одесит Сергій Дубенко.
Угу.
Я з ним спілкувався, і він мені розказував, що в нього прямо такий, ну, типу, спорт, він полює на автівки депутатів, міністрів, таких людей, ну, щоб всі були. Є таке, ви знаєте, просто класика, теорія розбитих вікон.
Так. Угу.
Це вперше мер Нью-Йорка у 80-ті роки помітив, що якщо десь там багато мусора, або там розбиті вікна, або там розмальовано, то містяни, вони підсвідомо розуміють, що тут нема порядку, нема влади, і можна ще більше смітити, ще більше розмальовувати, розбивати.
Угу.
І тому ось тоді вони почали з метро. Він прийняв таке правило, що якщо вагон метро був вночі розмальований, то він не виходить на лінію.
Угу.
І поки його не перефарбують, щоб були тільки чисті, нерозмальовані вагони метро, щоб містяни, ну, нью-йоркці, вони розуміли, що ось тут територія порядку.
Да.
І так само з паркуванням. Якщо ми бачимо, що можна кидати автівку там на газоні, на зебрі, і нічого за це не буде, то так починають робити усі.
Да.
І ось...
Депутату можна, чому мені не можна, да.
Да. І тому він полює на всіх, щоб не було недоторканих.
Угу.
Їм це не сподобалось. І тому вони подали законопроєкт про те, щоб заборонити Неправильно припаркованих авто.
Ну, звісно.
Ну, тільки не...
Ну, вони не через це, вони не сказали, тому що депутати тут скаржаться.
Да. Да.
Вони це написали, тому що погано все.
Да. Ну, вони написали, типу, що це робиться під час повітряних тривог, а під час повітряних тривог, ну, типу, в тебе нема часу там шукати якесь місце, ти кидаєш.
Угу. Людина кинула автівку, побігла, да.
Кинули автівку, пішли у сховище, вийшли зі сховища, автівки нема.
Ага. Да.
Але я запитав ось Дубенка, він каже, що це неможлива ситуація, що під час повітряних тривог програма на планшетах у ось цих паркувальних інспекторів не працює. Тобто вона блокується і вони не можуть штрафувати.
Евакуатор не може просто забрати технічну автівку.
Ну, він може забрати, але вони не можуть це оформити. І тому вони цього не роблять.
Ага.
Але я ось там писав також народним депутатам, що, типу, ну якщо така проблема, так забороніть евакуацію просто в законі під час повітряних тривог.
Да, і все.
Ну, вони ще що кажуть, ну, можливо, це правда, я не знаю, що в Києві цим займаються приватні підприємці, у яких є договір з мерією, і що, типу, для них це бізнес, і вони евакуюють всіх подряд, навіть тих, да, не заробляють.
Угу. Заробляють на цьому гроші потім, да.
Можливо, це правда, я не знаю, але легко може.
Чомусь мені здається, що частна людина, яка побачить депутатську автівку, вона її евакувати не буде. Щось мені так здається.
І тут, ну, якщо в цьому проблема, то тоді треба заборонити приватні евакуатори.
Да. Ну да.
Ну, тому, тобто, люди хочуть самі собі прийняти правила, які вони зможуть порушувати.
І все.
І ось це дуже обурює.
Ну вони ж як не розуміти, що ну скільки там тих депутатів? Ну гаразд, ну 500 автівок. А людей, які дивляться от на цю теорію розбитих там вікон, да, вони розуміють, що їх там десятки тисяч, які можуть таке ж робити.
Вікон.
І не в депутатах це проблема, а проблема в людях, які бачать, що все дозволено, я б теж захотів. Тим паче, ну ми знаємо, як у Києві ситуація з парковками.
Тут насправді питання, ну, більш складне, а чому в них не вистачає паркувальних місць?
Угу. Да.
Ну, окрім того, що є закони геометрії, що там автівка займає там, 12 квадратних метрів.
Угу.
Тобто на мільйон людей потрібно 12 мільйонів квадратних метрів десь знайти, а плюс ще їхати там біля будинку, біля роботи.
Да.
Це просто неможливо.
Да.
Просто неможливо геометрично. І правильний шлях – це розвивати громадський транспорт і велосмуги, і також пішохідні маршрути, тому що ходити нашими містами, ну, не зовсім комфортно.
Абсолютно.
Особливо, якщо людина там на візку або з візком.
Угу.
І ось це повинно бути пріоритетом. І коли буде якісний, класний громадський транспорт, то тоді буде менше стимулу людям постійно їздити власними автівками.
Угу.
Якщо ти будеш розуміти, що ти можеш доїхати до якогось там магазину чи школи на комфортному трамваї, який їде виділеною смугою з кондиціонером, і тобі не потрібно буде шукати там місце для паркуватися, ось це все, то, ну, ти будеш...
Ну, тобто, як в Америці, ти від дому доїхав до парковки біля...
Да. Скоріше, як в Європі.
Як в Європі так, ти доїхав на своїй автівці власній, поставив і десь, пересів на громадський транспорт і поїхав з комфортом.
Ну, це якщо ти живеш подалі від якихось таких шляхів громадського транспорту.
Да.
А ось коли автівка стає на смузі громадського транспорту, вся ця система ламається. Тому що громадський транспорт вже їде в заторах, і в ньому нема ніяких плюсів.
Абсолютно. Комфорту, да.
Да.
Угу.
Навіщо? Тоді вже всі поїдуть автівками, всі будуть стояти.
Да.
Ну ось, на жаль, автори цього закону цього не розуміють, а дуже хочеться навести лад, дуже хочеться ось невелику кількість з цих порушників, щоб вони дійсно були покарані і зрозуміли, що так робити не можна.
Угу. Ну, при цьому ми розуміємо, що Одеса – це не Київ, це трошечки інше місто, взагалі інше місце.
Да. Да.
Да. І тут всі полюбляють на автівках приїхати прямо до ресторана, запаркуватися і поставити.
Да.
І от пам'ятаєте цю історію з пішохідним центром, коли всі: ой, ну як я не можу до Дерибасівську приїхати?
Ну, насправді в Києві також. Ну, це можна зрозуміти. Я б також хотів, щоб було можливо ось будь-де сісти в автівку, приїхати прямо під двері, кинути її.
Угу.
Ну, це комфортно, так.
Угу.
Але це неможливо. Просто фізично неможливо організувати.
Ну так.
Ось і все.
Да.
І тому не треба навіть думати, ну можна там придумати, як зробити комфортніше там, на 5%, на 7%. Але ти не дійдеш до ось 100%, коли всім буде комфортно.
Угу.
І тому не треба цього робити.
Ну, зараз міська влада робить, наводить лад з паркувальними місцями.
Да.
Ми бачимо, в центрі міста дуже багато вулиць стали з ялиночкою намальованою, з табличками. Тут 20 гривень, заплатіть, будь ласка, не так багато. Але все одно люди кидають автівки. Тільки що прямо на Грецькій вулиці ми бачили, як людина прямо під стовпчиком, на якому написано скільки грошей, він просто поставив автівку на аварійку і пішов. До нього підійшли паркувальні інспектори, ну і почали щось вимагати, і він там сперечався з ними дуже сильно. Я поставив на хвилиночку. Ну і так далі.
Ну, насправді, якщо дійсно на хвилиночку, то він не отримає штраф.
Так.
Там дається, я не пам'ятаю, здається, 10 хвилин на оплату.
Да.
Тобто, якщо б він дійсно поїхав за 10 хвилин, то він би не отримав штраф.
Ми 20 хвилин стояли, чекали його.
Вони там в них в планшетах паркувальних інспекторів, вони повинні зробити два знімки.
Да. Да.
І фіксується час.
Як приїхав, да, і час, да.
І ось якщо нема на обидвох знімках, фіксується, чи була сплата чи ні за цим номером.
Угу.
Якщо нема, тільки тоді вони можуть виписати штраф, тому що вони розуміють, що теоретично людина може піти до суду і оскаржити.
Угу. Угу.
Тому вони роблять все просто, ось, щоб не підкупались. Вони навіть, якщо там є порушення таке, не більше 10 метрів від перехресть або зупинок громадського транспорту.
Да.
Вони ходять з рулеткою, викладають її і фотографують.
Угу.
Ось бачите, тут там типу 7 метрів.
Да. Да.
При цьому ми бачимо, що в Одесі людей у жовтих паркувальних оцих от жилетах. Що з цим зробити? Вже який рік ми скаржимося на них, на людей, незрозуміло, хто це вони і навіщо вони беруть ці гроші.
Я писав в поліцію листа, що ось там, ну, я не пам'ятаю, на Катеринінській тоді стояли ці люди, і поліція мені відповіла, що так, вони прийшли туди, зловили цих людей, відвели в дільницю, оштрафували на якісь там 500 гривень чи щось таке, і наступного дня вони вийшли знов.
Так. Угу. Угу.
Тому що фактично, ну, вимагання там 20 гривень, ну, це не кримінальний злочин, на жаль.
Угу.
І тут або поліція, тільки поліція системно буде їх всіх ловити, шукати, там якось розслідувати, кому вони здають ці гроші.
Да, да.
Ну, і це складне для них завдання, при тому, що невеликі такі втрати. Ну, тобто, скільки там, декілька сотень гривень. Ну, тобто, це, ну, в тюрму не посадиш таку людину.
Угу. Угу.
І тут шлях, ну, це ось ці паркувальні інспектори і штрафи. Якщо людина не сплатила за парковку через QR-код або застосунок, то вона отримує штраф, навіть якщо вона дала гроші ось цьому паркувальнику.
Угу.
І люди не платять їм.
Угу.
Але вони що роблять? Вони виходять в ті часи або в ті дні, коли парковка безкоштовна.
Да.
На знаках написано, що паркування безкоштовно там, до 9 ранку, після 6 вечора і на вихідних.
Угу.
Не платіть ось цим паркувальникам, а вони все одно виходять. Ну тут, якщо поліція не буде їх ловити, то тільки люди повинні казати ні. Ну, тобто ось перестати їм платити.
Громадська відповідальність.
Ось і все.
Да. Ну, знов таки, одесити, звертайте на це увагу. Ну, ми вже декілька років, та багато років живемо з цими паркувальними.
Ну, насправді, ось я пам'ятаю цю там з 2008 року, я пам'ятаю всі ці історії, і ось ця система з QR-кодами, вона їх майже перемогла.
Да. Угу. Да.
Тобто їх нема в робочий час в будні дні.
Але все одно вони десь подекуди з'являються, бігають, тобі там.
Так, ну по суботах. От те, що я бачив в суботу на Грецькій вулиці.
Да, да. Не сплачуйте їм, будь ласка.
Так.
Да. Або викликайте поліцію, знов таки.
Ну, людина не буде викликати поліцію через 20 гривень.
Знаєте, є такі навіть люди, які будуть і самі з ними битися, я бачив все, що завгодно, <laughs> і інтернет це бачить.
Достатньо просто не платити.
Достатньо, да, ви ж знаєте, знов таки, я не заплачу, а він мені поріже колеса і так далі.
Ну, типу, так, і там є камери, всюди є камери безпечного міста.
Да. І вони зараз працюють.
Так, вони працюють все весь час, просто доступ до них обмежений.
Да. Угу.
Але якщо є якийсь злочин, якщо є заява в поліцію, то тоді поліція може отримати цей запис.
Запам'ятайте обов'язково. Не сплачуйте людям у цих жилетках, які підходять до вас. Гаразд, якщо Верховна Рада прийняла такий закон, який обмежує зараз можливість використання цих от евакуаторів, що далі? Ми чекаємо поки на ті два евакуатори, які можуть прийти до нас, десь вони і таки прийдуть, а ми використовувати їх не зможемо. Що ми можемо зробити задля того, щоб все ж таки воно працювало?
Ну, я спілкуюся з тими народними депутатами, з якими я знайомий.
Угу.
Я спробую подати, ну, попросити їх подати декілька поправок, Щоб хоча б, наприклад, кинуті автівки можна було евакуювати.
Угу.
Ну, до речі, в тому законопроекті вони дозволяють евакуювати автівки, які суттєво заважають руху. Тобто ті автівки, які будуть кинуті на трамвайних шляхах, можна буде прибирати.
Угу.
Тому я сподіваюся, що все ж таки це хоч якось запрацює.
Ну, дійсно, дуже дивно, що така проблема нагальна, з якою ми там намагаємося працювати, і громадськість на це скаржиться, і депутати на це скаржаться, і міська влада каже, що є шанс поліпшити, ну хоча б невеликий відсоток. Ми розуміємо, що ці два евакуатори не поліпшать ситуацію вкрай і не зроблять все місто вільним.
Це там максимум 10 автівок на день.
Ну да.
Ну,
Але при цьому, якщо людина буде бачити, що є така практика, що він приходить, а автівки нема, він зрозуміє це. Якщо ми будемо це розповсюджувати в соціальних мережах, які працюють, якщо журналісти не будуть мовчати, показувати все це на своєму прикладі, як це відбувається, ми будемо розуміти, що механізм запущено.
так. У мене один друг приїхав на автівці десь роки 3 тому, і ми їхали, і я йому запропонував припаркуватись недалеко від виїзду від двору.
Угу.
А він каже: "Ні, ні, я не буду, в мене забрали за таке автівку в Києві, я таке більше".
Так. Ага. Ну, бачите, в Києві навчені люди.
І да, тобто це дуже класно працює.
Ну, і знов-таки є величезна кількість людей, які повертаються з Європи, і вони знають, як там.
А це неможливо.
Там. Угу.
Коли вона бачить, що всі порушують, вона також починає порушувати.
А тут вона розслабляється.
І так само навпаки, коли вона приїжджає в Європу, вона тут також швидко становиться, да.
Тут правило. Да.
Так ось ми хочемо, щоб в нас також була територія правил.
Угу. Гаразд, наскільки можна розраховувати, що ця процедура з новими парковками у центрі міста, вона продовжиться і не тільки у центрі, вона зможе розповсюдитися по місту?
Так, я дуже чекаю на вулицю Пантелеймонівську.
Угу.
Там просто безлад повний.
Абсолютно.
І це така найкраща вулиця для того, щоб там вести порядок. Це можна зробити легко.
Угу.
І легко, і результат буде суттєво відрізнятися. Люди побачать цю вулицю.
Особливо в суботу та неділю, там ну просто ад.
Там три паркінги платних.
Да.
Я знаю, що департамент транспорту працює над цим. Там дуже складна історія.
Угу.
Вони хочуть, по-перше, перенести всі маршрутки, які позаміські, щоб вони їздили не Пантелеймонівською, а паралельним новощепним рядом.
Ходять, да. Угу.
Вони хочуть перенести зупинку міських маршруток, яка на Пантелеймонівській, які повертають на Катеринінську, ну, на Європейську.
Угу.
А далі заборонити паркування ялинкою на всій Пантелеймонівській, змінити його на паралельне і зробити там платну парковку.
Угу.
І після цього, ось це я дуже цього чекаю, дуже хочу, щоб вони це зробили, це відокремлення трамвайних шляхів.
Ну це ремонт повністю, ні?
Щоб. Ні-ні-ні, просто стовпчиками.
Просто стовпчиками і все?
Да, стовпчики і знаки.
Угу. Коли на це можна чекати?
Ну, цього року.
Цього року все ж таки.
Да.
Сподіваємося, що ми побачимо хоч раз, хочеться в житті побачити Пантелеймонівську іншу, вийти на неї і зрозуміти, що у суботу та неділю там не пекло, і такий ад Пакистан, що просто ти не розумієш, як там їздити, а що все по правилах, що є таблички, є знаки і все працює.
Коли будуть стовпчики, то тоді в них не буде вибору, аніж як паркуватись паралельно.
Да. Ну, це ми так думаємо, це так по правилах.
Ні-ні, ну, ні-ні-ні, це просто фізично буде неможливо.
<laughs>
Ось
Ми бачимо, як люди навіть коли ялинка, вони стають паралельно і так далі буває.
на Преображенській, ось ту ділянку, там, де вже виділені шляхи, там ніхто так не паркується.
Угу. Да. Все нормально, все працює.
Там просто, ну, ти, якщо залишиш там автівку, то все, ніхто не проїде.
Ну да, ну да.
І все працює.
Гаразд, а з нашими цими евакуаторами знов-таки до кінця року, як ви вважаєте, чи можна чекати, що і депутати разом з вами, і ви все ж таки доможетеся того, що...
Ну так. Ну, дивіться, ми вже виділили і земельну ділянку, і гроші, вона точно буде зроблена в цьому році.
Угу.
Ну, тут ми чекаємо вже доставку з цього Регенсбургу.
Да, вона теж не дуже...
Ну, я сподіваюся, що цього року буде, так.
Дуже сподіваємося, що дійсно воно все буде працювати так, як ви намалювали, як воно повинно працювати, бо ну, все є задля того. Звісно, треба ще й наше громадське бажання. Бо не дуже часто ми, як громадяни, хочемо по закону робити. А, ну всі так роблять, і я так буду робити. Ми так звикли жити. Мої батьки тут ставили автівку, і я буду це робити.
Ну, насправді це дуже швидко змінюється.
Да.
Наприклад, на вулиці Тираспольській була нещодавно там в першому кварталі паркування паралельне, ялинкою.
Угу. Ялиночкою було, да.
А нова схема змінила на паралельне. І один тиждень роботи паркувальних інспекторів, і всі паркуються паралельно.
Ой, дякую вам за ці приємні дуже новини. І сподіваюся, що вони дійсно такі будуть новинами. З ними можете прийти до нас і розповісти, що все запрацювало і все добре. Петро Обухов, депутат Одеської міськради, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Да.
Ну і дякую всім нашим глядачам. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Не забувайте підтримувати наших захисників, які потребують нашої допомоги. Дякую їм за те, що вони роблять. А ми будемо продовжувати працювати задля вас. Ну і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.